Повітряні ворота Провансу, аеропорт Маріньян міста Марсель. Сьогодні ми тут, щоб показати вам, як виглядає цей аеропорт. Зараз я знаходжуся в першому терміналі. Всього в аеропорту два термінали. Це зона прильотів. Сюди люди прилітають, звідси виходять, багато зустрічаючих. Взагалі аеропорт досить великий. В першому терміналі в основному прилітають більше саме міжнародних рейсів. Тут є і Turkish Airlines із таких компаній неєвропейських. Звідси відправляються в Марокко, наприклад, на Маврикій ще. Потім що Air France тут базується, Volotea, багато таких авіакомпаній. І зараз ми пройдемося по першому терміналу. Є велика кількість посадкових місць, крісел, досить багато людей, але все чистеньке. Аеропорт постійно щось реконструюють. Останні два роки, скільки ми звідси вилітали, щось тут роблять. Зараз це ми проходимо зону вже виходу на посадки. Тут починаються стійки реєстрації. Бачите, ка ел ем, Air France, хто тут ще зараз відбувається посадка на ці рейси. Також є кафе, місце, де ви можете посидіти. Позаду залишилося магазин. Йдемо швидким темпом, тому що аеропорт досить великий і це тільки перший термінал, нагадую. На виході можна зустріти, там є м, прокатні компанії по прокату автомобілей. Що ще важливо? Біля аеропорту знаходиться великий паркінг, новий паркінг. І їх взагалі є декілька. Цей побудували минулого року, він трьохповерховий, в ньому дуже велика кількість місць, але він найдорожчий. Якщо ви хочете зекономити, то доведеться брати паркінги, які знаходяться далі, там десять хвилин від, десять хвилин від самого термінала. Ось табло, давайте подивимося, куди сьогодні найближчим часом вилітають. Дакар, Париж, Мюнхен, Іракліон, Цюріх, Барселона, Ліон, Стамбул, Туніс, Париж, Орлі, Амстердам, Адіс-Абеба, Майот, Нант, Рим, Хорватія. Коротше, дуже велика кількість рейсів. Ось тут відпочивають люди, чекають свого виходу на борт. Можливо, хтось заздалегідь приїхав, в принципі, це можна робити, щоб не втрачати потім час в разі чого. Тут є якісь бутерброди, не знаю. Щодо того, що тут іще є, є ось пункт обміну валют. Не знаю, там який курс, черга особливо не стоїть. Ага, міняють турецькі ліри, потім дубайські, канадські, коротше, різні валюти. Є також ось такі бокси з нап... не бокси, а Кофі і снеки, е, автомати. Так, що тут? Інформаційні е, кабінки. Можна щось запитати, дізнатися. Також, звісно, вас запрошують е, на південь Франції поподорожувати, подивитися, що, е, що тут є. Можна побачити карту. Е, що виходи на паркінг тут, і ми дійшли, в принципі, до е, протилежної сторони. Виходимо. Що далі? Що далі? Сонячна Франція. Е, найперше, що важливо сказати, аеропорт Маріньян, він знаходиться в двадцяти п'яти кілометрах від самого центру міста Марсель. Тобто звідси ви пішки не дойдете точно. Які способи дістатися до міста? Е, перший, найбюджетніший, є шаттл. Е, вартість, е, вартість шатлу десять євро в одну сторону. Це такі автобуси, там є е, бі-, е, квиткові каси. Якщо брати дві сторони, шістнадцять євро. Скільки він там діє, я не знаю, і в яких випадках людям потрібно, можливо, хтось приїхав на короткий термін, але ось така інформація є. Також, звісно, є таксі, вартість від тридцяти до п'ятдесяти євро за машину до центра міста Марсель, в залежності від того, який час там доби, якщо це час пік, звісно, ціни будуть вище. Так, ось ми рухаємося, переходимо до, е, рухаємося до першого, до другого, точніше, терміналу, рухаємося від першого. Ось цей паркінг, про який я коза-, казала, один, два, три, три там чи чотири поверхи? Чотири? Чотири поверхи. Е, вартість цієї парковки не знаю. Взагалі, якщо ви їдете з Франції, з Марселя кудись летите, то радимо вам, якщо ви будете залишати машину, бронювати місце заздалегідь. Е, більше того, ми якось вилітали і бронювали місце на паркінгу за три місяці до, і вартість була прекрасна. Тоді щось, здається, до п'ятнадцяти євро за добу, чи десять навіть було. І це була прекрасна ціна. Ось ця квиткова каса, тобто буквально декілька хвилин від першого терміналу ми пройшли, і звідси, е, будь ласка, є інформація, куди ви можете доїхати. Ну, от до центральної частини міста за десять євро автобус вас довозить. Крім того, е, є потяг, але, е, взагалі є тут станція потягу, вона знаходиться в півтора кілометра від аеропорту Марселя, і від цієї станції ви можете також доїхати до, е, центру міста. Ось люди, бачите, прибувають на цих, е, шатлах таких, якісь автобуси, все люди відправляються, е, до вокзалу, гар, вокзал Марселя відправляються. Загалом поїздка займе у вас в середньому хвилин тридцять, якщо не буде ніяких форс-мажорних ситуацій. Бачите, на зу-, зупинка така крита, і є місце також присісти, відпочити, почекати або зорієнтуватися, якщо ви там прилетіли і не можете Зразу так швидко зорієнтуватися, куди вам потрібно, можна тут відпочити. Отже, далі ми рухаємося до другого терміналу. Саме з другого терміналу його було побудовано у дві тисячі шостому році для компаній лоукостів, таких як Ryanair, easyJet і тому подібних. Саме звідси відлітають вон, туристи і прилітають, які подорожують на цих авіакомпаніях. Що важливо сказати, зліва від мене знаходиться паркінг, який безкоштовний, п'ятнадцять хвилин для висадки пасажирів. Також там, якщо бачите, он вантажать валізи, туди саме приїжджає Uber, ось великий вказівник термінал два, ось стоять теж таксі аеропортові. Цей аеропорт, звісно, набагато простіше, не аеропорт, точніше, цей термінал набагато простіше, ніж перший. Саме в першому терміналі знаходиться лаунж-зона. Тут її немає, тут все набагато... В другому терміналі все набагато простіше і зрозуміліше. Так, заходимо. Отже, тут, можливо, буде ремонт найближчим часом. Знаходяться туалети, є також автомати кава, снеки, банкомат. І тут зразу відбуваються стійки реєстрації, табло. Табло. Ми дивимося на табло, які рейси. Якщо ви здаєте багаж, то ви стоїте туди. Якщо у вас немає багажу, ви проходите одразу на, до, на перегляд ручної поклажі. В принципі, тут і все. Туди приліта... Туди люди прилітають і виходять там до, за ось цією стіною видача багажу. І туди ми йдемо на посадку. В принципі, в цьому терміналі все досить обмежено. Після перевірки ручної поклажі далі вже буде зона duty free, вона невеличка, але вона є. Також є там кафе. Немає, знову ж таки наголошую, немає лаунж-зони, вона є тільки в першому, в першому терміналі. Якщо у вас є преміальна картка, наприклад, Монобанку, то ви можете скористатися відвідуванням лаунж-зони безкоштовно, якщо це одна людина. Ось, в принципі, якщо ви прилітаєте в термінал другий, виходите і точно так само, точно так само, якщо вам треба таксі, вирушайте в цю сторону або будьте знаходитесь тут. Якщо вам треба автобус правіше, виходьте. Якщо ви на власному авто, обов'язково запам'ятайте, де ви залишили свою машину.
Біля аеропорту є готель «Ібіс», він знаходиться, ну, пішки, пішки, можливо, дійти можна. Так, трошки далеченько, не знаю, хвилин, може, п'ятнадцять, е, знаходиться готель «Ібіс». І, в принципі, все. Звідси можна вже доїхати, двісті кілометрів залишається, навіть менше трошки, до Ніци. Хоча в Ніці є свій аеропорт, але, можливо, туди не так багато рейсів, як до Марселя. Е, от. Якщо ви, як і наші туристи, приїжджаєте подорожувати півднем Франції або ж відправляєтеся в круїз, то цей аеропорт дуже зручний, тут велика кількість рейсів, є різні авіакомпанії, є і бюджетні лоукости, є і звичайні класичні авіакомпанії, тому подорожуйте. Tetiana Gaponenko, seven Level Travel, підписка на канал, палець вгору, залишайтеся з нами. Я вам раніше говорила про паркінг, а зараз вже з цінами. Отже, дивіться, критий паркінг пе один, пе чотири, пе шість, він найдорожчий, тому що він знаходиться і найближче до аеропорту, саме до терміналів. Вартість доби двадцять євро п'ятдесят центів. Є паркінг трохи далі, Classic, цей, бачите, називається преміум, далі Classic п'ятнадцять дев'яносто і еко-паркінг, третій паркінг сьомий, тринадцять дев'яносто. Вони всі підписані, тут досить зручно, зрозуміло, зорієнтуватись можна. Знову ж таки, якщо ви будете бронювати заздалегідь, ціни будуть дешевше. Але якщо ви цього не зробили, то без проблем можна з-, залишити машину вже на місці, на тому паркінгу, який вам зручний, і оплативши згідно цих тарифів.